Так, доброго вечора, пане Ігор. Е, Працюємо з вами е, щодо створення Classroom. Е, В першу чергу потрібно зайти в вашу пошту. Ось ви бачите, моя пошта світиться, аватарка. Натискаємо на ці дев'ять крапочок, точок. Знаходимо Classroom, ось клас, натискаємо на цю кнопочку. Далі ми натискаємо, тут у нас, ви бачите, переліку всі курси, до яких я приєднаний, які створені в Classroom. Натискаємо на цей плюсик, який знаходиться е, праворуч вгорі. Е, і е, якщо приєднатися до курсу, якщо у нас є пароль, або ми на нашому е, ракурсі створюємо курс. Натискаємо, натискаємо, що ми галочку, що ми згоджуємося з політикою. Е, далі назва курсу. Назва курсу буде так, яку ви виберете тему по історії. Наприклад, в мене буде тема Друга світова війна. У вас може бути інша або аналогічна. <clears throat> Тут ми нічого не прописуємо і далі натискаємо Створити. Все, у нас курс створений, як ви бачите, він поки що пустий. Натискаємо Завдання. І тут є кнопочка Створити і натискаємо, що перше. Маємо створити практичну і теоретичну частину нашого курсу. Натискаємо Тема і теоретична, теоретична <coughs> частина курсу. І натискаємо надати, додати тему. Все, у нас перша тема створена і тепер друга. Практична частина курсу. Додати. Все, у нас дві частини курсу створено. Тепер ми е, розробляємо завдання. Натискаємо Створити і натискаємо Матеріал. Прописуємо перша тема, наприклад, план Барбаросса. І я шукаю інформацію з мережі інтернет щодо цього плану. І ось, наприклад, я знайшов інформацію. Так як це з Вікіпедії, ми маємо його зберегти спочатку в Word або в блокнот, щоб убрати форматування, а потім безпосередньо вже з цим текстом працювати. Ось ми зайшли, бачите, план Барбаросса, редагувати матеріал. І ось основний опис я сюди безпосередньо розміщую теоретичний матеріал. Ми можемо тут прикріпити відео з YouTube. Наприклад, я знаходжу в мережі інтернет <coughs> якесь відео цікаве. План Барбаросса.
Е, знаходжу ось відео, е, прикріплюю, натискаю "Поділитись", копіювати.
Усім доброго дня! Мене звуть Тетяна, я вас вітаю на каналі Флорум. В нашому інтернет-магазині найбільш
Тепер знов натискаю сюди в Classroom, натискаю е, пошук, знаходиться це, знаходиться це відео і додати відео. Все, в мене в Classroom вже є відео. Ми можемо тут сюди інші якісь е, файли додати, але поки що це ну, не потрібно. І ось зверніть увагу, у вас праворуч буде тема, вибираємо, якщо це теоретична частина, теоретична частина курсу. І опублікувати. Опублікувати. І так, е, е, і ось бачите, якщо в мене теоретична була внизу, нам логічно потрібно цю частину перенести вгору нашого курсу. Я затискаю е, клавішу миші ліву і перетягую безпосередньо е, на, на неї. Ось таким чином нам потрібно п'ять теоретичних частин курсу е, представити. Поки що працюйте з теоретичною частиною.